Росія створила новий тип військ. У чому загроза для України? У ЦПД відреагували на появу нового роду військ Російської Федерації.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У Росії офіційно створили новий рід військ – безпілотні системи. Відомо, що вже сформовано полки, підрозділи та визначено командування. Про це повідомляють РосЗМІ з посиланням на заступника керівника нового роду військ, полковника Сергія Іштуганова. За його словами, наразі призначено начальника військ безпілотних систем, сформовано штатні полки та інші підрозділи. Нарощування бойового складу існуючих та створення нових частин військ БПС триває. До складу підрозділів призначаємо операторів, інженерів, техніків та інших фахівців із забезпечення, заявив Іштуганов. При цьому він не уточнив, чи йдеться про переведення військовослужбовців з інших родів військ, чи про залучення нових. Керівник Центру протидії дезінформації РНБО України Андрій Коваленко підтвердив те, що у Росії офіційно створили новий рід військ. Він розповів, що підготовку проводять у вишах Міністерства оборони Російської Федерації, у військово-навчальних центрах при цивільних університетах та в інших установах. За словами Коваленка, росіяни скопіювали наші удалі рішення. Саме ми створили роти ударних БПЛА, які у 2023 році дозволили мати перевагу над ворогом. І зараз СБС працюють дуже ефективно, але росіяни копіюють і намагаються масштабувати наші інновації кількістю. Це загроза, звісно ж. Зараз ми випереджаємо їх у розвитку РНК, написав голова ЦПД. Він додав, що важко спостерігати за тим, наскільки кроків вже позаду європейській армії НАТО. За його словами, такий підхід – це доволі погано. Як писав головред, російський диктатор та воєнний злочинець на цьому тлі підписав закон про цілорічний призов до армії. Документ опублікований на порталі правових активів. Раніше ж військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив» Коваленко припускав, що тепер на росіян очікує ще жорсткіша мобілізація. Водночас Росія уникає відкритого оголошення мобілізації, фактично проводячи її приховано через осінній призов.
Так новоприбулих строковиків протягом кількох місяців переводять у контрактники і відправляють на фронт, що речник Української добровольчої армії Братчук називає прихованою мобілізацією.